Всім привіт! З вами Бодя, і це моє третє відео в YouTube. Сьогодні я вирішив зробити огляд скоріше не ігор для телефонів, а самого телефону. Це iPhone вдосконалення W дев'яносто дев'ять. Ось у нас коробочка. Відкриваємо. Складова цього коробочки. Сам телефон. Всередині бонусний без-, безкоштовний чехольчик, U S B, навушники, зарядка U S B, інструкція і гарантійний талон до телефону. Давайте поглянемо на телефон. Тут ми бачимо камеру для, веб-камеру для інтернету, ну, або знімання с-, себе. І така камера. Відкривається тут легко. І тут, якщо ви бачите, є д-, два способи закладання. Перша сім-карта, друга сім-карта. Тут карта пам'яті, батарея і антена. Закладаємо назад. Ось він тоненький. U S B. U S B і зарядка. Тут воно все в одному. Це навушники, кнопка включення, плюс-мінус вверх-вниз, а це включ-, включити-виключити звук. Ось включаємо. Привітання. Welcome. Тут є інтелектуальне в-, введення. Можна малювати. Я вибрав собі досить простенький пін-код. Ось, нажимаємо вибрати, підтвердити. Ось. І ось ми бачимо титульну сторінку. У нас тут є кілька сторінок. Стандартні ігри. Пошук. Ось. Почнемо ми з камери. Тобто камера є така і така.
Зараз переключимо. Камера трохи тормозить, але так, щоб зняти, то нормально, я вважаю. Ось камера, що знімає веб. Ну, зрозуміло. Далі ми переходимо до наступного, що я хочу вам показати. Це T V. Унікальна така собі штучка, якої не знайдете в звичайних iPhone чотири джі. Це лише властиво вдосконаленням W вісімдесят вісім і дев'яносто дев'ять. Отже, ось тут у нас антенна. Вона досить маленька. Тобто сама вона не перевищує довжину телефону. Ось, наприклад, включаємо. Локація у мене Україна. Можна міняти канал.
Хочу. Маленький пиратик.
Всякі настройки. Якщо так, то вона автоматично бере на великий.
Я добытчик в нашей семье. Я не могу позволить.
Ну, ось. Показав. На iPod, iPod Player потрібно закачувати музику в файлах M P, M P чотири. Звичайних M P три музика не йде. Тут є читання електронних книг, диктофон, служби і Java. Тут кілька програмок, зокрема стандартна Opera Mini і моя обновлена Opera Mini чотири українською мовою. Також тут є Wi-Fi. У нас тут зони Wi-Fi нема. Ось можна включити, виключити W LAN. Це такий собі Bluetooth, який шукає Wi-Fi зони. Ось так. Стандартних ігор тут мало. І переважно вони всі не дуже такі, як інші. Ось. Один з них це Hit Glass. Ми розбиваємо екран. Ось. Щоб вбити час. У нас є говорящий кіт Том, якого можна бити. І йому щось говорити. Наприклад, записуємо. Я котик. Зараз не чую, бо я трошки далі від телефону.
Тик-тик. Диктофон чогось не працює, але потім перевіримо настройки. Тут треба позалазити в настройках, можна вибрати різні звуки. Ось такий котик. Так. Ще є додаток пиво. Тобто ми наливаємо пиво. І за допомогою вестибуляції пиво розливається в різні сторони. Також тут є стандарт для всіх IPhone. Це годування рибок. Тобто, куди нажимати, туди рибки попливуть. Ми їх годуємо. Так. Ну і ще тут є анімаційні обої. Можна вибирати. Мурашка. Виберемо мурашку. І ось тут буде з'являтися обоє в анімаційному стані. Значить, далі равлик. Ось. Равлик у них дуже швидко бігає. І ще тут є курочка. Маленьке цыплятко. Зараз подивимося. Ось воно таке бігає. Ну, це скоріше такий додаток неважливий, не суттєвий. Для тих, хто хоче, щоб їхній iPhone був красивий. Ну, ось у нас тут є браузер. У мене це Opera Mini. Ось ви бачите. Opera. Щоправда, вона зараз не працююча. Інтернет відключений. Ось тут є пошук. Можна міняти мову, всяке таке. Ось у нас календар. Не здатен міняти положення, ну це нічого. Так навіть краще. У нас тут є певне число. Що я хочу сказати про саму обою телефона? Це звичайні стандартні капельки, можна міняти. Ось ми блокуємо телефон за допомогою цієї кнопочки, легенько раз нажати. І знову нажимаємо, і він вже заблокований. Щоб виключити телефон, так треба так само нажати на цю кнопочку, але треба її дещо потримати. З'являється така штучка, її так само треба потягнути. Ось все. Я вам все практично показав про цей телефон. Все, що може вас зацікавити. Звертайтеся в коментарі нижче, ссылочки теж внизу. Дякую, всім до побачення. Це був Бодя.